У Ставах завжди було сильним благодійництво, меценатство, волонтерство, яке йшло від самих жителів Ставів. І сьогодні ми розмовляємо із однією, напевно, з найактивніших волонтерок у Ставах Тамарою Григорівною Шепелявенком. Тамара Григорівна, розкажіть нам про цю вашу діяльність, волонтерство.
Доброго дня, по-перше. Е, волонтерство почалося дуже спонтанно. Е, у березні дві тисячі чотирнадцятого року три мої земляки, е, два з їх мої учні, один зять став'янський, е, були призвані в Збройні Сили України. І якось так це все спокійно, хто знав, хто не знав у селі, я знала. І, е, вийшло так, що жінки цих, е, чоловіків, яких було призвано, м, вони звернулися до мене, що хлопцям дуже тяжко. І якось так воно визріло в душі, чи де, ніхто мене не зобов'язував, нікуди не запрошував, е, і ніхто мені не казав, що треба цим займатися. І з чого починати я сама не могла. Але, е, сльози цих жінок, і пам'ятаю, коли вони приїхали перший раз до мене з Кагарлика, е, і, а потім, е, наші підійшли жінки із дітьми своїми, вже дорослими, і почали розповідати, що їм дзвонили їхні батьки і чоловіки. І це все було в мене на подвір'ї, за столом і під оріхом, уже й оріха того немає, я всім кажу, який бачив дуже багато сліз жінок і дітей. І я так перейнялася, і якось так почали займатися ми допомогою, тому що не секрет ні для кого, що армія була і не одягнута, і не нагодована. Гола й боса, будемо казати, і е, школа, будинок культури став центром цього волонтерського руху, і ми потрошку почали допомагати. Пересилки посилок були дуже тоді важко було, ну, правдами і неправдами ми старались доправляти. А вже коли було День перемоги дев'ятого травня, і я звернулася перед мітингом до жителів села Стави, і, ну, пояснила таку обстановку, що хлопцям дуже важко, а вже наших там було дев'ять хлопців, е, моїх учнів, і так ми почали вже допомагати. А люди відгукувалися. Я пам'ятаю, що десятого числа травня я у будинку культури, то в мене сорочка була мокра, тому що везли, везли, і ми зразу пакували, жінки прийшли на допомогу, прийшли вчителі. Дуже багато допомагала Ольга Михайлівна Васильчук, Олена Володимирівна. Ну, всі, я не можу називати, бо я когось можу не назвати. І ці вже посилки почали ми відправляти. Яким чином?
Чином дуже багато нам допомогли Будюк Ігор, дуже багато. Я до нього зверталася, відправляли, а, а то пересилали. Пересилали. Бувало, бувало так, що машину легкову загружували і дванадцять посилок, і через нову почту. І що цікаво для людей, може, і для мене сьогодні, бо я багато переосмислюю чого, що ми пересилали е, в Луганську, Донецьку область рядовим фізичним особам. Хлопці давали телефони, а наші хлопці забирали, тому що наші хлопці не могли зв'язатися з новою поштою, і їм доправляли тоді ці посилки. Тобто не все так було там і, і погано, були люди, які співчували нашим Збройним силам.
Тобто ці особи були тамтешні жителі?
Так, так, оце, що зараз я переосмислюю все. Я була у суботу в університеті Шевченка, дві лекції прослухала на ці теми, і одна кримчанка, яка автор книги «триста років самотності», я зустрілась і ще з нею говорила. І да, скрізь є люди, розумієте, і в війні, і в мирі є люди, і є, ну, не люди, хай буде так, але в лапках, бо ображати нікого не можна. І якщо я візьму оцю книжечку чорну, воно не книжечка, а такий блокнот, і почну її листати, то вона вже з березня місяця почала у мене, я її так і назвала, книжка «Війна». І тут дуже багато є і хто з хлопців, і видержок таких, а мати жде додому сина. Коли закінчиться останній день війни, коли замовкнуть врешті автомати, я припаду до рідної землі і прошепчу молитву за вас, солдати. Ну так, ідуть прізвища тих, хто мені допомагав, ідуть пільги для учасників АТО. І ось е, наші прізвища наших хлопців, хто кому вишивав яку е, іконку. Ну, ви бачите, все відмічено, а далі коли які посилки ми відправляли. А було так, що ми відправляли посилки, хлопці мені дзвонять, що не відправляйте, ми вже переїхали. Я кажу, кажіть друзям своїм, хай друзі одержують ваші посилки, тому що, ну так, а колись мені теж мій учень дзвонить і каже, ви, може, на мене образитеся, перший бронежилет, який ми вибили, безкоштовно, ми віддали Сережі Мазепі. Кажу, а в чому справа? А забрали, каже, мого друга, а мене ще не взяли туди, в Луганську область. Я йому віддав бронежилет. Кажу, Сережа, ну в чому справа? Хай він його береже. А епізодів було дуже багато. От, наприклад, такий епізод, я хочу про нього сказати. Е, Володя Степанчук, це мій учень, вчився з моєю донькою в одному класі. І він, е, я до нього зателефонувала, а він мені каже, я голий залишився, зірвалася міна, вся й одяг знищений, і йдуть вибори. І Я е, кажу до директора, він був у нього класним керівником, зараз директор, їдьте, купляйте Володі бушлат, бо холод уже. Е, і він поїхав, на себе поміряв, і я везу той бушлат. Мене директор на маршрутку посадив, ще там ми поклали, і я приїхала на автовокзал, і е, компанія «Шериф». Я дождала, познайомилася з касиршою, вона каже, в мене там брат, ну я кажу, дуже обережно з водіями, бо вони дуже такі на, налаштовані. Я до одного підійшла, вісімнадцять десять відправляється, красивий такий автобус. Людей молоді з Києва їде скільки на Донецьк. А я його кажу, візьміть, будь ласка, посилку. Кому? Я кажу, ну на блокпосту на шостому стоїть мій учень, він зовсім голий. Він на мене подивився і каже, а ви в своєму розумі? Та це ж ваші ученики наших жінок і дітей вбивають. Ну, в общем, він мене аж так, але він не штовхнув, ну, руками. Я дождалась через годину, сім п'ятнадцять вечора, дев'ятнадцять п'ятнадцять. Тоже такі, наче добрі чоловіки, все. Я підійшла, ну візьміть, будь ласка. Знову молодь їде голосувати, такі солідні, все. Ну, ці мене послали, і як штовхнув, і я падаю з тим рюкзаком, падаю на гурт людей, мене підхоплюють, іду до цієї касирші, вона каже, ви давайте ще дочекаємося двадцять один десять вечора. Я дочекалася, хороші хлопці, донеччани, вони кажуть, ми візьмемо посилку вашому учневі, тільки що якщо в його є гражданський одяг, щоб він до нас приїхав, бо на блокпосту ми йому не можемо передати. Ну, це довго розказувати, чому і що. Е, наприклад, одне тільки, каже, у автобусі буде сидіти одна людина, яка на мене покаже тільки пальцем, уже на нашому блокпосту, на Донецькому. Каже, мене зразу будуть розстріляють і все. Ну, Володя мені сказав, що немає у нього такого одягу. Але перепитав, в такий-то час не взяли, в такий не взяли. Я думаю, на що він питав? Він каже, ми на блокпосту, ми їм зробимо, ми їх зробимо. Я кажу, Володя, ну хіба я тебе такого в школі вчила? Ну, і багато таких епізодів я можу розказати, коли хлопці дзвонили і казали, Тамара Григорівна, помоліться в церкві, бо, бо я сьогодні гріх узяв на душу. Ви розумієте, про що я кажу? Або коли дзвонили і казали, дуже погано, дуже моліться, я сідаю на велосипед і їду до священника, в мене нема куди. І він вибігає і каже, що так погано, я як зараз пам'ятаю, кажу, дуже погано. Каже, заспокойтесь, їдь додому. Я, каже, зараз буду теж молитися. Ну, таких випадків багато. Я не кажу, скільки, хто, скільки чого дав, але людям, став'янам дякую, бо вони настоящі патріоти. І в цей період я вважаю, що сформувалося дійсно громадянське став'янське суспільство.
де ніхто практично не залишився осторонь. Але так, як сказала мама учасників АТО двох синів, що були й такі, що казали, ми вас туди чи ми їх туди не посилали. Звичайно, ми це все ковтали і, і працювали далі, бо відступати, звичайно, ніколи, нікуди було. Ну, що хочу ще сказати. Хлопці, як всі ви знаєте, прийшли з пораненими душами, ми, що могли, їх зустрічали. І, як ви всі знаєте, війна є війна. І одружувалися хлопці, і народжували діток, і ми їх вітали. І після цього, коли ми вручали подарунки на Миколая, було тринадцять подарунків, тоді на другий рік вісімнадцять, а це двадцять вісім. Це говорить про те, що народжуються діти у наших атовців, і я цим тішуся. І долі дякую за те, що мене доля звела з цими дітками, цими захисниками, ще коли вони малесенькі прийшли до школи. А потім вони стали захисниками. Я собі думаю, я, мабуть, теж сорок сім років недаремно проходила до школи. Може, якусь часточку і я вклала в їхні душі, що вони стали ось такими міцними, твердими, люблячими і так далі.